Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said.
Згасли гучні заголовки, замовк скажений принтер упоротих заяв, і майже нічого не чутно з поза океану про те, що там, не знаю, Україна якось не так воює, ображає Росію, не хоче миру і має ще раз обов'язково поговорити з Москвою, бо останнього ж разу недостатньо поговорили. А колись, нагадаю, мало не щодня ми прокидалися і чули з Білого дому нову дурню Дональда Трампа про нашу війну. А зараз вже нічого такого немає. Ми взагалі не прокидаємося, бо не спимо від ракети шахедів. А Дональд Трамп щось раптом замовчав. Не чує баба і нічого не бачить. Дональд Трамп чогось не істеричить навіть і ніжками не дьоргає про те, в якому костюмі Зеленський, і навіть не згадує про те, який величний російський диктатор Путін.